Фата было, платье, кольца.
Фата була, сукня, обручки.
Виїзна церемонія була, дуже гарно.
Петро зі Світланою гортають свій весільний альбом, сидячи на лаві для закоханих. Це одне з їх улюблених місць у Каховці, говорить подружжя. Сюди, на берег Дніпра, Петро привозить свою Світлану майже щодня. Чоловік розповів, на одному з таких місць зробив пропозицію руки й серця.
Сначала я приехал в пансионат, потом
Спочатку я приїхав до пансіонату, потім Світлана. Ми спілкувалися, дружили. Так вийшло, що ми в пансіонаті почали зустрічатися. В нас є одне місце, де ми зустрічалися, воно для закоханих. Рік зустрічалися, а потім я їй запропонував. Кажу, давай одружимося. Обрали дату чотирнадцяте лютого, на День закоханих.
Не сразу согласилась.
Не одразу погодилася, спочатку думала дуже довго, потім в якийсь день він мені приніс коробку цукерок і букет квітів, і я сказала, що я згодна вийти за нього заміж.
Сначала
Було дуже романтично, це все відбувалося на березі. Там у нас є схил, вкритий травою, і була лавочка. Я не змогла йому сказати «ні». Мені було вісімнадцять, а йому десь двадцять три чи двадцять чотири. Наскільки я пам'ятаю, було саме так.
и все это э, замечали. Ой, что мы...
І всі це помічали, що ми приховуємо почуття. І всі казали, скоро у нас весілля буде в пансіонаті.
Своє дитинство і чоловік, і дружина провели в інтернатах. Світлана потрапила туди у п'ятирічному віці. Сьогодні вони не тільки закохані, а й найкращі друзі, говорить дівчина. У неї багато захоплень, одне з них – в'язання. Петро завжди підтримує дружину та допомагає втілювати її ідеї.
Люблю помогать жене.
Люблю допомагати дружині. Ось вона коли в'яже, буває, знімаю відео. Намагаюсь допомагати їй, щоб купували шарф, коли вона в'яже.
меня научили в интернате.
Мене навчили в інтернаті, я певний час не в'язала, трохи підзабула.
И
Мене один співробітник знову навчив, як правильно в'язати.
это у нас лицевая. Ну и так
Це у нас лицева і так йде по черзі, лицева, зворотня.
Ще одне захоплення – подорожі. Говорять, об'їздили всю Каховку та ще залишаються невтілені мрії.
любим вместе гулять.
Любимо разом гуляти, разом слухати музику, фільми дивитися.
Смотри.
Путешествовать любим. Моя жена занимается
Подорожувати любимо. Моя дружина займається боча, і ми кожного разу навесні чи влітку їздимо на змагання. І в Одесі також гуляли.
Мы мечтаем побывать.
Ми мріємо, правду кажучи, побувати в Києві.
На День закоханих.
Олена Протопопова, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсонщина.